Всім привіт! Сьогодні восьме грудня. У нас розмерзлося плесо, бо тут стояв лід. Оце вчора був тут лід. Тільки сьогодні розмерзлося, бо вчора було плюс три, ще лід стояв, там воно під берегом стоїть трохи лід. Ну, думаю, і тепло, і вітер дув хвилі. Думаю, на сьогодні розмерзнеться. Ну от я й приїхав, тут розмерзлося, ну взяв спінінга тільки на окуня. Дивлюся, щука ганяє. Закинув блешню, третій закид. І ось така щука. Подивіться. На ось таку блешню витягнув от такого щупака. Ну, його десь пів кіла, грам шістсот, не більше. Так приємно тягнуть на цю котушку. Фрикціон хорошо спрацьовує. Лебедів куча, ганяють там на мілководі рибу. Зараз буду пробувати іще тут щуку ловити. Лебеді ото там плавають і зганяють рибу сюди е, під мій берег. Тут риба, видно, стоїть, бо щука як ганяла, мальок вилітав. Покидаю ще там на мілководі. Ну, не засняв, як витягнув цю щуку, бо я і не надіявся, що щось клюне. Бо я вчора був по річці, ходив, ні одного тичка окуня. Ну і не розрахував, що на таку блешню клюне щука. Ну, зараз буду пробувати іще. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Цю щуку я ж, звісно ж, випускаю. Гарна така щука, не, не маленька, нормальна. Я бачив, як вона ганяла з відкритим ротом. О, попливла. Прям випригувала з води, її рот відкритий. Я туди якраз закинув. Ну, за третім разом вийшло іменно в ту точку, бо вітер тут, де я стою затишок, а там посередині вітер. Там і хвилі воно дує. Цей. Ну і зараз буду пробувати. Я ж кажу, тут риба стоїть і весь хижак повинен бути тут. Ну, окуня я спробував ловити, то нічого не клюнуло. Ну, зараз буду пробувати ще.
Щуку спробую. І це в мене тут на окуньовому спінінгу немає цього повідця ніякого, просто на шнур застібка і блешня. Зараз буду пробувати, аби ще щось клюнуло, було б дуже круто. От з того місця десь мене вона і взяла. Повільно, повільно геть протягую блешню. І так хорошо взяла щука з ударом. Тільки на цей спінінг незвично мені тягати ці блешні. О, жабуриня вже тягне. Ось тягну жабуриня і мальок ви... вискакує, боїться. Ось іще щось ганяє малька. Зараз прям туди кину. Може щука, може й окунь. Я ж кажу, окуня пробував. Не це. Не клюнув. А два дні назад я спіймав два окунця, ну по річці. Там є такі місця, де іменно окунь клює завжди. Нема покльовки з цього місця, де щука ганяла чи що там. Я ж кажу, може й окунь. Вода трохи мутнувата, бо в нас і сніг, і дощ був. І води трохи піднялося. Ну, все одно, я ж кажу, щучка ж клюнула. Зараз спробую на різні приманки. Не тільки на цю блешню. Просто тут заглиблення, така ямка. То тут на блешню лучше спробувати, бо воблери в мене такі, що не сильно заглубляються. Ходить щука, кормиться, лід зійшов, от і жор почався в неї зимовий. Бо ганяє, я тільки приїхав, то тільки підійшов до цього місця, оце ж і побачив, що ганяє щука.
Ох ти, брала щука два рази. І там і малюк повилітав, воно. Був ударчик. Чи вона, ну я не підсікнув. Ну щука брала. Має щупачок. Ну аж малюк повилітав. Вона там, мабуть, крутнулась. Зараз ще спробую. Там мілководдя в тому місці. От, блін, зачепився за жабуриння. Не хватало іменно щука, я відчув маленький удар. Да, погано, що не засіклась. Ну, все одно радує. Може ж все-таки ще витягну. Зараз буду пробувати і силікон, і воблери. Чи буде вона на воблери зараз клювати? Ох ти ж, блін. Закинув на очеретину. Блешня, мабуть, закрутилася за повідець. Зачепилася, коли стягував з очеретини. Зараз, щоб не знімати блешню, пройдуся з цією блешнею ще в одне місце, а потім уже буду міняти приманки. На цю блешню клює. От ця осінь, ось і навіть взимку. От велика блешня подобається щуці. Не хочеться лишній раз знімати перчатки, міняти блешню, бо руки мерзнуть. Зараз десь нуль, мінус один. Така у нас температура, хоча вчора було плюс три. Схватила щука, поставив оберталку, в очерет іде.
Ох, і приємно тягать. Дивіться, така сама. На оберталку. Воблер спробував. Це поставив. На воблера ні одної покльовки не було. Я такий яскравий поставив. То не клюнуло нічого. От така щука. На ось таку оберталку. Під очерет кидав. І там я і воблера проводив, і ту блешню. І нічого не клюнуло. Поставив оберталку і є покльовка. Надо міняти приманки, і так буде клювати. Я так вважаю. Зараз її визволю, вона на один крючок зачепилась. І оце вже друга щука, а п'явок нема. То вже були п'явки, на щуці витягуєш і п'явки. А зараз немає, значить ходить щука. Десь така сама, ну це чуть-чуть менше. п'ятсот-чотириста грамів. Ну, для нашої річки це стандартно. Клас. Перша щука на цю оберталку. Це Fishing Roy Aglia Fly, четвертий номер. З ось такими пір'їнами, чорними, червоними. Я ні разу на неї не витягував нічого і не клювало нічого цієї осені. Ну, а це вирішив все одно спробувати. І, мабуть, закиду п'ятого чи четвертого це взяла. Ну, я кинув там прям під очерет так хорошо закинув і клюнула. А то я вже зневірився в цю блешню, думав, щось з нею не так, що не клювало. А тут отак. Зараз пару закидів в неї ще зроблю. І спробую силікон пасивний. Ми в прошлому році на копію танти брали, брали щупаки тут з ями. В цьому році на неї я нічого не витягнув. На той силікон.
Вон щось ганяє мальок. А ну зараз закину туди іменно, бо щось погнало мальок. А більше всього, що щука. На цей спінінг як тягнеш на пів кіла щупака, а здається там кіла півтора. Так приємно. І катушка новенька. Фрикціон класно працює. Дуже приємно тягати рибу. Не клює. Ганяє, а не клює. Надо щось друге ставити. Я ж кажу, ходить сьогодні щука. Видно, що ганяє. Ну от, це вже друга витягнута і один удар був хороший такий, що блешню брала. От три щуки вже активні по-любому були. Ну і що ж, ганяє малька вона тут. Їх тут не одна і навіть з десяток може бути. Так, ну що ж, їду я вже додому. Перестало клювати. Обійшов я дуже багато місць, так нічого більше не клюнуло. Ну, зато з цього місця дві витягнув і два удари було. Спрацювали ось такі блешні. На одну і на другу витягнув майже однакових щупаків. Мені, в принципі, риболовля сподобалась. Неактивна зараз щука, не ганяє ніде, не видно, щоб ганяла. Ні, раз бачив там в очереті, ну я туди не закину нічого. Та ще з таким спінінгом не брав сьогодні свій основний спінінг. Ну, я радий, що така риболовля сьогодні получилася. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі, а також переходьте по ссылкам в описі до відео.